Воля к победе.
Мы приехали за медалями. Yeah.
Чернівецькі Че цього року стали кращими у стріті. Свою команду назвали символічно «Че» не лише Чернівці, а й чемпіони. Також до рідного міста повезли титул кращого гравця у конкурсі триочкових кидків.
Баскетбол – это самое лучшее, что может быть. С самого детства, я не знаю. Ну, нету каких-то причин. Это просто там в середине все.
Обладунки, мечі та жага до перемоги – це майданчик для спортивно-лицарських боїв. Тут атмосфера середньовіччя повертає кожного на декілька століть назад.
Суть и задача этих спортивно-рыцарских боев для развлечения в первую очередь. Ну, вырабатывается скорость, вырабатывается реакция, быстрота реагирования.
А тут сторінка нової історії. Це майданчик для гри у американський футбол. Свої вміння демонструє єдина команда міста – «Гладіатори».
Вже традиційно для нас втретє поспіль ми приймаємо участь у GreenFest. От як і попередні 2 роки, сьогодні наша команда буде влаштовувати показові виступи по американському футболу тут в молодіжному парку на міському пляжі.
Волейбол, фітнес, тайбо і танці на пілоні. Особливість спортзони у тому, що тут не лише показові виступи, а й можливість випробувати себе. Далі кожен з хмельничан міг обрати спорт до душі. Тетяна Кукуріка, Ігор Павлюк, новини телеканал «Ексклюзив».